Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Усім привіт, це Юра Гаврищак. Ми знаходимося на YouTube-платформі «Футбол24» і сьогодні обговорюємо, оцінюємо, аналізуємо поєдинок молодіжної збірної України, який трапився напередодні, тобто перемога над однолітками із Румунії. І завдяки цій перемозі звитязі підопічні Ротаня достроково оформили свою путівку до чвертьфіналу молодіжного ЄВРО, яке відбувається на румунських, а також грузинських полях. І у нас уже є на зв'язку редактор «Футбол24» Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
От мене цікавить відразу початок поєдинку, що це був за мандраж. Спочатку помилка Батагова, а згодом фінти Бражка, незрозумілі біля власного штрафного майданчика, ледь не призвели до того, що румуни не пробили Трубіна. Просто дивом цього не зробили. Це, як на твою думку, був мандраж, спека вплинула, чи, можливо, надмірна самовпевненість у власних діях? Йдеться про Бражка.
Я вважаю, що просто румуни добре вивчили уроки того, що Хорватія дуже довго входила в матч з Україною, дуже погано тиснула на нашу задню лінію, і в цьому матчі вони якраз почали дуже активно пресингувати, накривати гравців. Відповідно, в моменті з Батагом це змусило нас там спочатку там вибивати в поле, і потім почали втрачати позиції, і Батагов розгубився в такій ніби простій ситуації, але йому так властиво, коли розривається гра на шматочки, то він десь трошки губить позиції. Ну, а Бражко там трошки завозився, і, на щастя, це був єдиний мінус в його вчорашній прекрасній грі, де він, в принципі, два рази нас врятував на контратаках, де дуже непогано румуни вибігали, але він нав'язував відбір і в найкращих традиціях опорників світових, я би навіть сказав, перехоплював ці м'ячі, а ще крім того, він створив два супермоменти своїми розрізними передачами. Ну, а біля своїх воріт, так, звичайно, не бажано так помилятися, але ми розуміємо, що команда Ротаня не лупить так цілеспрямовано м'яч вперед, і навіть якщо під тиском гравців намагається розіграти. Тут трошки така вийшла ситуація, що він був спиною до суперника, Бражко опинився в такій досить незручній ситуації. Ну, це, звичайно, помилка, але це не те, що там концентрація, це відзначаємо, що те щось таке небагато вдавалося Румунії, а оце, що вдалося, це натиснути в перші 15 хвилин. Дуже грамотно вони нас пресингували і якраз створили всі свої найкращі моменти. Там, в принципі, половина XG в них за 15 хвилин перших було. Два супермоменти, і все решта, що вони створили в цьому матчі, то це так просто розбилося на маленькі такі не дуже небезпечні епізоди, такі дальні удари чи з середньої відстані.
А от цікавий такий персонаж Олексій Кащук, який вже протягом першої половини поєдинку мав чимало шансів відзначитися виходів один на один, і його виводив і Бондаренко, і Судаков, якщо не помиляюся, своїми шикарними передачами. І склалося враження, що просто забивати Кащук не вміє. От він чомусь намагався чи занадто легко вдарити, чи пробити на майстерність, поцілити кудись, а замість того, щоб просто забити цвях, прибити голкіпера румунів.
Там було три фактично моменти, як відзначив після матчу по коментарі Бражко, що три рази ми виходили сам на сам. І виводили його спочатку там Бражко, потім Судаков і Криськів. Так п'ятою дуже елегантно.
А Криськів, не Бондаренко, Криськів, так.
Там по флангу, звичайно, не настільки, можливо, топовий трошки гостріший кут, але оці два перші моменти, то взагалі була бомба, і дійсно один з них він мав зобов'язаний був забивати, і як то вийшло так, що просто якщо нам йому накручувати кількох футболістів і забивати ті складні голи, то от Кащук це непогано вирішував. А тут якраз як не пішло спочатку, так і він ці нерви не міг, напевне, не міг дуже з ними впоратися, і відповідно почалися якісь програвав гру нервів і емоційну дуель голкіперові. Голкіпер не кидався, не виходив занадто сильно, але просто чекав, поки Кащук сам з ним зблизиться, і дуже, насправді, це такий хороший для Румунії воротар, і дивно, що він в першому матчі не грав з Іспанії, а тільки в другому вийшов. В принципі, в нього і перший номер, це свідчило що про те, що він би мав би бути номер один. Ну, такі дивні рішення румунських тренерів. В принципі, там в цьому матчі теж були. Після тих ранніх замін вони ще більше ослабили, і просто команда, якій потрібно забивати, вона сіла ще глибше в оборону. Ось, а тут Кащук дійсно якось, ну, надто легкі, надто такі вбивчі для нього були моменти. Можливо, йому треба зі складніших ситуацій на складніші ситуації виводити, десь і йому рятувати моменти, і тоді він вже буде там забивати. Ну, або теж відзначаємо, що все-таки, ну, Кащука там виводили сам на сам, але, можливо, вартувало би більше грати на Сікана, тому що Сікан якийсь такий був відрізаний, і, в принципі, оці розрізні глибокі передачі йшли, навіть на Ваната вони йшли, а Сікан за весь матч, по суті, таку одну через простріл вдалося його вивести на розстрільну ударну позицію, а в решту матчу він такий був відрізаний. Хотілося б більше тої комунікації між Кащуком і Сіканом, тому що ми, в принципі, по матчу з Хорватією пам'ятаємо, як Кащук подав, Сікан замкнув, тобто це могло би працювати, але десь чи то сам Сікан не добігав, тому що Кащук такою петардою завжди в штрафний вибухав, і тільки от завершального удару не вистачало.
Ну і з цим проблема з насиченням, в принципі, там штрафного поглибше до чужих воріт, то там здебільшого такий був один Кащук, або вже на стандартах там вдалося насичувати.
Тепер насправді Сікан і Кащук матимуть більше змоги налагодити, знайти синергію. Бо, як відомо, вчора незрозумілі дії, хоча зрозумілі на його емоційний стан Ваната, призвели до того, що в обоймі Ротаня залишилося на одного нападника менше. Йдеться про червону картку. От як пояснити, після поєдинку Ротань сказав наступне, що він сам до цього йшов цілеспрямовано Ванат, і тепер залишиться без турніру, про участі у турнірі, про який він мріяв роками. І як можна пояснити такі вчинки Ваната? Начебто з ним же і спілкувався Сергій Ребров, викликаючи до національної збірної, зважаючи на його вчинки в «Динамо», і знову повторюється. І насправді з Північною Македонією, ми не з Північною Македонією, а з Мальтою ми з тобою розмовляли, що і там Ванат міг отримати червону картку, не допрацював із мальтійцями в національній збірній, дотиснув, як виявилося, молодіжці.
Та, <laughs> дуже така перебільшена агресія, якось занадто дійсно він не може керувати своїм гнівом. Ну, не знаю, можливо, щось в особистому житті. Зрештою, всі важкі часи переживаємо, але оцей гнів виплюскувати, ну, можна на грушу десь там боксерську себе в себе вдома, можна якось по-різному цю енергію, агресію вибивати, але не варто суперника буцати головою, це була дурість. Це, в принципі, почалося вся ця історія ще, коли він почав на Монзуль наїжджати на жінок-арбітрів, мовляв, ніде такого в світі нема, в топових чемпіонатах нема, хоча, пам'ятаємо і ту ж французьку арбітриню Фрапар, і в Німеччині судила жінка, і в Англії, починають в Іспанії, тобто це Італії, це не якась страшна нововведення, і тільки в Україні це відбувається, тільки проти «Динамо». Щось так Ваната трохи почало заносити от в коментарях, тоді він отримав ту дискваліфікацію, десь втратив трошки, можливо, ігровий ритм, тому що зараз він, от помітно, що він моменти то має, от матч із Мальтою, скільки він моментів мав, так, але не має впевненості. В принципі, він змарнував момент і в поєдинку з Румунією вже в молодіжці, і десь оцей нема впевненості, плюс якийсь той заряд такий негативний, воно все вилилося в це, те, що він, в принципі, підвів команду, тому що це реально буде більше, ніж один матч дискваліфікації. Відповідно, він, якщо і зіграє, то не раніше півфіналу, і в куди ще потрібно потрапити.
Ну так, будемо сподіватися, що ця історія із Ванатом проводити паралелі не з Євгеном Хачеріді, який був точно емоційно нестабільний, якого потрібно було постійно контролювати. А надіємося, що можна провести паралелі із Зінедіном Зіданом, який також не стримував на великих форумах свої емоції, а потім виходив в півфіналах чи фіналах і вирішував долю матчу. Ну, будемо сподіватися і так підтримуємо Ваната, але відверто, як і сказав один із коментаторів в студії Суспільного після поєдинку, що потрібно піти на курси управління гнівом. От, можливо, таке і дійсно з психологією не до кінця добре у хлопця. Окей, скажи мені, будь ласка, от перед стартом чемпіонату Європи молодіжного, чи ти сподівався, що відверто настільки легко, не в простій групі, українці здобудуть собі путівку до чвертьфіналу?
Вирішальна <clears throat> битва мала бути от з Хорватії з самого початку. Те, в принципі, у нас позитивний календар в тому плані, що якби ми з Іспанії починали, так як румуни, тобто це, ну, майже на 90% там, не знаю, гарантована перемога Іспанії, наша поразка. Відповідно, нам вже потрібно йти вперед, нам вже треба відіграватися, і ми в незручному становищі. А нам якраз допомогло те, що ми використали свої моменти максимально ефективно з хорватами в матчі, в принципі, такому нічийному, де нас трошки повозили останні півгодини, але ми це все нівелювали своєю реалізацією. І після цього, звичайно, матч з Румунії мав би вже робити ґрунтовну заявочку на плей-офф. Там в мене було мало віри в те, що Хорватія зможе Іспанію перемогти, тому, в принципі, перемога над Румунією нас виводила до наступного раунду. І теж тут пощастило дуже, що з одного боку це господарі турніру, там і пенальті такі не призначили майже в моменті з Сичем, коли реально просто підсік суперник ззаду ногу нашого правозахисника, і ж трибуни шуміли, і тиснули на арбітра, і була така хороша позитивна така атмосфера болівальницька. Але в Румунії проблема велика в принципі, з кадрами, проблема з молоддю, проблема з атмосферою, проблема з якісь, напевне, агентські ігри, тому що там не були такі сварки. Зараз особливо скандали розгораються за те, що гравця молодіжки Арсенала не запросили в Румунію. Ну, тобто це не та збірна, де яка може розкидатися такого рівня гравцями, які там в молодіжній прем'єр-лізі вже і забиває голи, асистує, такий непоганий центр хав, який би точно Румунії ці пригодився би. Так само от Флорін Чернат в коментарі, легенда «Динамо», і півзахисник, який багато років провів в чемпіонаті України, в Лізі чемпіонів пограв. Він розказує, що як ми можемо конкурувати, в принципі, з українськими клубом, тому що в них є Шахтар, який продає за 100 мільйонів, в них Динамо, в них дуже багато вкладають в дітей, а ми поки не будемо вкладати в дітей, так як там українські гранди свого часу зробили, і зараз ми пожинаємо плоди цього на молодіжному рівні, в принципі, і національній команді. Ці імена нові починають сяяти, то нічого не буде в румунському футболі. І ще таку цікаву думку Чернат сказав, що нам ще дуже пощастило, що не вийшов Мудрик, що слава Богу, що він був травмований, бо він би нас вже геть би добивав. І, в принципі, румунські ЗМІ просто знищують збірну Румунії, тому що вони відзначають, наскільки Україна не те, що вона перемагала, домінувала, а вона просто знущалася, висміювала над румунським футболом, якийсь застарілим архаїчним футболом. В той час, як ми прекрасно комбінували, і от тільки нам в цьому матчі якраз не вистачало реалізації, і довелося чекати допомоги від суперника. Ну і тут такий якийсь містичний фактор чи що, тому що голкіпер якраз оцей збірної молодіжної Румунії, який грає за Стяуа, то він в сезоні 2022-2023, який минув, 6 автоголів пропустив, і зараз оце сьомий вже від своїх ж партнерів він пропускає. Ну, якийсь такий фатом, який румунів, їхнього голкіпера, який нам зіграв на руку. І, в принципі, ми на фоні того, що Хорватія дійсно десь трошки не вистачило їй тих імен з національної збірної, які змушені були грати в фіналі Ліги націй. На фоні того, що, в принципі, Румунії оці всі такі розбрат і не найкраща атмосфера, то нам ми свої момент, ми свою гру також показали. І, в принципі, логічно, заслужено, що ми зараз будемо боротися з Іспанією за перше місце в третьому турі.
Ну так, абсолютно логічно. І от ти розповідаєш про те, що ми граємо в сучасний футбол, і румунська преса про це пише. А от це самі господарі турніру якісь архаїчні схеми придумують і нічого начебто не змогли протиставити українцям, крім там шаленого пресингу на початку 15 хвилин. І цей пресинг був завдяки не тренерським задумкам, а завдяки того, що трибуни гнали румунів тиснути на українців. І от цікавить щодо критиків Ротань стайлу. Немало виписують про те, що насправді нічого тактично не вирішує на полі, і за нього це все роблять за наставника молодіжної збірної України Бондаренко, Судаков та компанія. Ти притримуєшся такої думки чи ні?
Ну, це тріо, от в центрі поля, там ще Бражка додаємо до цієї компанії.
Бражка також так.
Просто воно визначально, там в кожного з них понад 100 контактів з м'ячем. Також відзначаємо і Батагова з Таловєровим, які починають атаки, в них також по 100 контактів з лишком, яких всіх них в цьому матчі було під 100 передач. Це такі трошки нагадували найкращі зразки іспанського футболу. Барселона, Манчестер Сіті, оце весь цей дух, де дуже багато, от, власне, в центральній зоні футболісти ведуть гру і дуже через пас вміло розігрують ці комбінації. І питання дійсно в тому, що коли в Олександрії Ротаня не було цих гравців, то такий футбол, його ідеї взагалі не працювали, і він змушений був відмовлятися від них, він змушений був через контратаки, через лонболи свої найкращі якісь матчі проводити і вигравати рідкісні матчі з Олександрії. Тут, коли в нього є можливість грати в цей позиційний футбол з такими талантами, яких виховала Академія Шахтаря і Динамо, Тож Криськіва, в принципі, відзначаємо, який такий фальшивий, не то лівий вінгер, не то він під нападниками грав, він так переживав між позиціями. В принципі, у нас лівого вінгера особливо і не було, тому що Судаков глибше сідав. То в таких умовах, звичайно, тренеру легше працювати, і, в принципі, ну, там можна там відзначати заміну, що він випустив Брагаро, Брагаро зробив оцей автогол, Ванат так само захисника на себе вивів і змусив панікувати, змусив оцей дотик робити після того більярдного такого удару Брагаро, а удару прострілу. Але інші заміни, наприклад, коли він замінив при рахунку рівному Бондаренка на Очеретька і Бражка на Желізка, я цього не зрозумів, тому що це вийшли значно якісь такі більш стерильні гравці, які більше на збереження рахунку придатні. Їх випускали з Хорватії на те, щоб втримати, на те, щоб зменшити цей тиск на свої ворота. А тут їх випускають при тому, як ми висимо на чужих воротах, і де якраз ці глибокі передачі Бондаренка в цьому матчі були нашим все, і не дарма саме його УЄФА визнала гравцем матчу, тому що дуже, дуже корисно він відіграв перед у цій фінальній третині поля, дуже розрізав лінії румунів, тому що, в принципі, насичений захист, це ще все ще якось треба його виявляти якісь діри, і він якраз ідеально ці зони створював для партнерів. Чи може це Очеретько зробити? Ну, в ідеалі можливо так, але поки що не на цьому рівні, на кому Бондаренко, людина з досвідом в Лізі чемпіонів, УПЛ, той же Судаков, і відповідно, ну, тут трошки є питання до того, що якось в Ротаня є ніби план замін, і він випускає от гравців незалежно від ходу зустрічі. Тобто, якщо вихід Очеретька і Желізка дуже позитивно сприйнявся, і вони непогано внесли щось в гру в матчі з Хорватією, то тут, ну, таке просто ніби, я не знаю, потягнути час він хотів, чи що. Ми було 0-0, і, в принципі, якщо ми зіграли в нічию, в останньому турі румуни могли би зібратися, перемогти в Хорватії, а ми не знати би, як нам з Іспанією би повелося. Можливо, би Іспанія нам розгромно перемогла, і тоді би рахувалася різниця голів. І ми дуже ризикували, якщо б ми не забили оцей гол останній.
Ну, ми його і не забили, бо це був автогол, але це спричинило дії українців, щоб цей м'яч залетів у сітку воріт наприкінці поєдинку. І отже, на завершення, от скажи, ти визнало УЄФА Бондаренка гравцем матчу, попередній гравець матчу, відомо, був Кащук. Але хто вчора на полі був лідером? Бо безмежно велика кількість гравців є яскравих в обоймі Ротаня в складі молодіжної збірної України. Це і Криськів, це і Бражко, і Судаков, і Сікан, і Кащук, і Бондаренко, і той Талавєров, який яскравий і зовні, і яскравий своєю холоднокровністю і діями на полі. Хто ж найкращий?
Ну, Судаков мені трохи нагадує Зінченка, от коли, наприклад, вводили Зінченка в матчі національної збірної, так що тоді була загроза, що його за Росію заграють і так далі, то була шалена критика, куди ти сунеш до тренерів, куди ти сунеш, типу, Зінченка, він ще не готовий гравець до національної збірної, проти Іспанії він вийшов в основі. Так само дуже велика критика була щодо того, що Судакова взяли на Євро 2022, коли ще при Шевченко теж наважився молодого гравця взяти, і десь він трошки, можливо, навіть замало його вже загравав в вирішальній частині, але в товариських матчах він вже тоді показував, що він вміє і тягнути м'яч з собою, і з глибини роздавати такі паси цукеркові, просто розрізати, як він матч з Мальтою розрізав, так цього разу він на Кащука розрізав діагональку таку низом. Ну, в українському футболі мало хто може віддати такий пас. І, в принципі, Судаков був такою дійсно найяскравішою постаттю цієї гри проти Румунії. Ну, а на другому місці я би десь поставив все-таки навіть не Бондаренка, а Бражка, тому що дійсно box-to-box він дуже яскраво проявив себе в пасовій грі, теж створюючи моменти. І відбір, дуелі, єдиноборства – це теж на дуже серйозному рівні. Нам допомогло, тому що ми великі сили спрямовували чи то в високий пресинг також, чи в атаку, і були певні розриви, і румуни, якби була якась якісніша команда, я думаю, Іспанія би точно нас покарала кілька разів на тих контратаках, але от Бражко якраз дуже класно підчищав, як такий расовий опорник, і це теж дуже, дуже імпонувало. Так що, в принципі, тут гармонія центру поля з такою найяскравішою зірочкою, таким нашим Судаком. Ну, але воно й не дивно, тому що це, в принципі, вже гравець рівня і основи збірної національної.
Ну так, і от нам розслаблятися точно не варто, бо в чвертьфіналі на нас чекають досить непрості суперники. Нагадаю, в залежності, яке ми місце займемо, група Б, переможець або друге місце виходить на команди, які знаходяться у квартеті Ді. А у квартеті Ді в нас молодіжна збірна Франції, молодіжна збірна Італії, які вже зіграли між собою матч абсолютно цікавий і скандальний, який би мав би нам, напевно, завершитися нічиєю 2-2, а також Швейцарія і Норвегія. І сьогодні от норвежці грають проти французів. Будемо слідкувати і дивитися, на кого ж вийде збірна України. Також в залежності може все в останньому турі змінитися, і хто займе перше або друге місце, але жереб насправді, ну не жереб це, а сітка досить в українців непроста, відверто будемо говорити. Дякую тобі, Тарас, що знайшов можливість оцінити гру збірної молодіжної України на молодіжному євро. Ще раз нагадаю, напередодні українці забезпечили собі місце у чвертьфіналі євротурніру, який відбувається на полях румунських, а також грузинських.
А ми продовжуємо розігрувати призи від нашого партнера Favbet. Цього разу у нас на кону ось такий худі. І щоб його отримати на баланс, доведеться вам вказати точний результат зустрічі заключному туру групи Б в рамках молодіжного євро. Нагадаю, що українці підопічні Ротаня зустрінуться зі збірною Іспанії, і трапиться це 27 червня. Отже, вказуємо точний рахунок. Цього разу не варто вказувати одного з авторів голів, лише при бажанні. І після цього ми визначаємо переможця і відправляємо приз від Favbet вам новою поштою.